Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 121 480 особин за добу 720 і поранено 364 440 песиголовців за добу 2160, танків 3150 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 6276 одиниць за добу, 8 артилерійських систем 2146 одиниць за добу, 2 реактивних систем залпового вогню 447 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 220 одиниць, літаків 287 одиниць, гелікоптерів 277 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1894 одиниці за добу, 2 крилатих ракет 749 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць за добу, 1 автомобільної техніки та автоцистерн 4936 одиниць за добу, 4 спеціальної техніки 193 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!